Так як ми виробники причіпів, хочу вам дати такий лайфхак. Автоматичне колесо потрібно встановлювати на тих дишлах, які розташовані вище трішки від землі, ніж стандартні. Тому в них ось іде певний ряд кріплень. Їх потрібно ставити трішки вище, тому що йому потрібно розкластись колесу, щоб воно зафіксувалося ось цим язичком, а потім воно вже піднімає. Якщо йому не буде вистачати розкладання колеса, тоді ви просто будете впиратися ось цією п'яткою в землю. Ось вам продемонструю, коли ви ось в такому положенні колесо відката зафіксоване. Ось повинен вилізти оцей язичок, і в нього повинно впертися колесо. Так, і потім пішло підіймання. Якщо ви розташуєте колесо відката ось, наприклад, на цій висоті, а не на ось цій, коли ви його відкриваєте, все, бачите, воно не зафіксувалось. І у вас буде цей шток опускатися аж до самої землі. Для фіксації повинна бути ось така хоча б висота.